Персик тільки що вискочив на полицю в шафу. Цієї ночі розповім. Було, ну, дванадцята година ночі. Вже впав з цієї полиці. Напевно, хотів спригнути. Ну, тут якщо спригувати, ну, на ліжко. І промахнувся. Коротше, такий звук був. Бабах! Дружина підскочила. Що трапилось? Говорю, персик впав. Коротше, цієї ночі, напевно, або, можливо, розвертався якось, повернувся, бо він любить спати під, ну так, розтягуватись, може так якось ліг, що перекрутився і впав. Не зміг <laughs> схопитися. Або спригував і промахнувся. Ну, вночі такий гул був. Бабах. Потім вже, е, ну, встали, подивилися, все добре. Він пішов, погладили його, пішов, він поїв. Ми знову лягли, ну, вже спали. Потім чую, вночі приходить. Тільки вже випригував не на верхню полицю, а на нижню. Запригнув. Вже побоявся пригати на верхню. Хоча вранці я вставав, о шостій ранку встав, то подивився, він спав на цій вже на верхній полиці. Тобто пересилив свій страх, вискочив знову на верхню полицю. Але вночі от звалився. Я так думаю, що ну, два варіанти. Або він перекручувався і впав, або коли спригував, не допригнув, хоча тут що тут, ну, сантиметрів тридцять від шафи до ліжка. Ніколи такого не було, але потім злякався і вже побоявся випригнути. А потім вже пересилив свій страх, повторюся, і спав вранці. Бо я вставав, то він спав на верхній полиці. Але після того, як впав на нижню. Що, злякалися, да, Персик? І ми злякалися, і ти злякався. Ну, буває. Цілий, здоровий. Завтра ми здаємо аналізи. Да? Ну, без тебе, без тебе. Просто занесемо твої аналізи. Чого ти сердишся? А що ти хотів? Ти ж зірка Ютубу. Сер Percivald. Занесемо аналізи, можливо, відмінять вже ліки. Надіємося. Бо йому вже теж це надоїло. Приймати і вранці, і ввечері ліки. Тому тримайте за нас кулаки. А ти більше не падай. Добре?
Передавай всім вітання. Кажи всім добра і щастя. Чуєте, як сопить? Сердиться. Ну, все, все, все. Іду. Відпочивай.